Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про ножнички для флористів від компанії ARS F L вісімнадцять B P. Зустрічаються вони в такому блістері. Майже всі написи тут на японській. Самі ж ножнички є досить великого розміру. Використовуються вони флористами для того, щоб проводити якусь стрижку для обрізку, обрізку черенків квітів. Ножнички мають довжину вісімнадцять сантиметрів, а довжину ріжучої кромки лез шість сантиметрів. Леза виготовлені з нержавіючої сталі, а осьовий вузол, осьовий гвинт закритий такими от накладками, ковпачками. Руків'я є досить велике, масивне, тобто зручно вкладати в середню руку такого ро-, такого розміру, як в мене, вкладати в ті, ті, ті ножниці і працювати. Руків'я є пластикові, при тому всьому пластик не є ковський, він є досить цупкий, він має таку пухирчасту текстуру. Всередині є, як бачимо, два амортизатори, вони необхідні для того, якщо ви обрізаєте грубші гілки якісь, під час закриття ножниць виконується удар певний, тобто ці амортизатори пом'якшують цей удар і не набиваються синці на пальцях, і не натираються мозолі. Придбати такі ножиці для флористів F L вісімнадцять B P від компанії ARS ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України, в мережі садових центрів «Клуб Рослин» та в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу.